Доброго ранку, мої сонечки! Доброго дня! Мирного неба бажаю вам я! Нехай зимове сонечко промінцем вас зігріває і на обличчях посмішка сяє. Коли на вулиці непогода і прохолодна зимова погода, то чашка чаю – це тепло, смачний і корисний, ароматний і різний. День чаю відзначаємо, вітамінами заряджаємось.
Скільки народів, стільки і форм чаєпиття. Японія. Чай у Японії супроводжує кожен прийом їжі, його п'ють без цукру в традиційних японських чашках без ручок. Звичай пити чай індійці запозичили в англійців, вони вживають чорний чай з цукром, молоком і прянощами. В Африці приготування чаю виключно чоловіча справа. Голова сім'ї готує і подає чай гостю. Американці вживають чаю у 25 разів менше, ніж кави. Перевагу надають зеленому чаю, який закупляють у Китаї та Японії. Країна холодного чаю – це Швейцарія. Кожен житель цієї країни за рік випиває від 25 до 29 літрів холодного чаю. Англійці п'ють найбільше чаю у світі. В Англії прийнято наливати в чашку спочатку молоко, а потім чай. Секрети приготування китайського чаю. Чай не варять, а заварюють. Чорний чай заварюють 4-6 хвилин, а зелений 3-4 хвилини. Для українців чай – лікувальна процедура. Українці використовують такі рослини для заварювання чаю: шипшину, малину, чебрець, липу, звіробій, мати-й-мачуху, деревій, мелісу, смородину, м'яту та інші. Культура чаювання в Україні відома впродовж багатьох років. Люди пили відвари трав та гілочок дерев, трав'яні настої, узвари із сухофруктів. Традиційний нині чай завезли з Китаю до України в XVII столітті. Саме через Київ чай потрапляв до Європи. Спочатку його використовували як ліки, здебільшого в аристократичних колах, і лише з кінця XVIII століття стали вживати як тонізуючий напій. Пийте чай з насолодою і будете здорові!